Вітаю на календарі 18 травня, четвер, і ви дивитеся Капрі NEWS. Для вас у студії працює Анастасія Борковська, і сьогодні пропоную обговорити наступні теми. Допомога від благодійної організації. До Новогродівки прибуло три вантажівки гуманітарки.
Надає мешканцям Новогродівської територіальної громади гуманітарну допомогу у вигляді непродовольчої групи товарів. Це матраси, ковдри, подушки, рушники, сонячні лампи.
У Міненерго повідомили про критично малий запас пального. Яка ситуація у Покровську? Є робота. Чи запрацювала державна грантова програма у Донецькій області?
Заплановано державою по цій програмі 1 мільярд 800 тисяч гривень. І завдяки цьому повинно створитися 10 тисяч робочих місць.
34 гривні за десяток. У Покровську стрімко дешевшають яйця.
Самое дешевое 39, это грязненькое, оно считается. И самое дорогое элитное 46.
До сторіччя Покровського району Віктор Манько усе своє життя пропрацював у агропромисловій сфері.
Не так багато людей, які ми знаємо, яким присваювали почесні звання в районі. Ви ж їх не самі випрашували. Люди бачили вашу працю, надали перевагу.
До Дня вишиванки у Покровську відкрилася виставка.
Все, що касається української культури, це святе. Мова, пісня і вишиванка.
Випуск новин розпочинаємо з оперативного зведення поліції Донеччини про ситуацію в області.
Поліція Донеччини задокументувала 35 фактів порушення законів і звичаїв війни. Упродовж доби російські війська обстріляли 17 населених пунктів. Ворожі снаряди вбили й травмували цивільних мешканців. Окупанти вели вогонь по містах Авдіївка, Костянтинівка, Лиман, Часів Яр, Гірник, Красногорівка, СМТ Велика Новосілка, Курахівка, Неліпівка, Удачне, селах Варварівка, Времівка, Бердичі, Катеринівка, Уманське, Карлівка, Майське. Армія РФ атакувала мирне населення з авіації, дронів, РСЗВ «Град», «Смерч», артилерії. Знищено та пошкоджено 38 цивільних об'єктів, 20 житлових будинків, підприємство, палац культури, гараж, господарчі споруди, залізничну інфраструктуру, транспорт, лінію електропередач, трансформаторну підстанцію, газопроводи. Авдіївка зазнала 12 обстрілів, ворог бив по місту з авіації, градів, артилерії. Пошкоджено палац культури, підприємство. Інформація щодо жертв не надходила. З артилерії та смерчів Росія обстріляла Костянтинівку. Руйнувань зазнали приватні оселі та об'єкти критичної інфраструктури. Поранено цивільну особу.
Крім того, сьогодні після опівночі російські війська знову атакували місто, били ракетами С-300 та реактивною артилерією. Загинула людина. Пошкоджень зазнали багатоквартирні та приватні будинки, магазин, будівля поліції. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо трьох травмованих у селі Катеринівка та одного в Уманському. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Сьогодні вночі місто Костянтинівка знову зазнало обстріл з боку російської армії. За повідомленням начальника Донецької обласної військової адміністрації, внаслідок обстрілу одна людина загинула. Обстріл вели за попередніми висновками з комплексу С-300, зруйнували та пошкодили кілька приватних та багатоквартирних будинків, крамницю і адмінбудівлі. Сьогодні, 18 травня, у день боротьби за права кримсько-татарського народу, вшановуємо пам'ять жертв цього злочину. Адже саме 18 травня 1944 року розпочалася операція з депортації кримських татар, у результаті якої було виселено близько 180 тисяч осіб. Депортація мала катастрофічні наслідки для кримських татар у місцях заслання. Протягом року до завершення війни від голоду, хвороб та виснаження загинуло понад 30 тисяч кримських татар. Допомога від благодійної організації. До Новогродівки прибуло три вантажівки гуманітарки. Подробиці вже готові розповідати мої колеги.
До Новогродівки прибув черговий вантаж з гуманітарною допомогою від благодійної місії «Проліска». Новогродівська громада наразі є прифронтовою зоною, і така допомога для мешканців вкрай важлива.
Гуманітарна місія «Проліска», яка працює завдяки підтримки УВКБ ООН, надає мешканцям Новогродівської територіальної громади гуманітарну допомогу у вигляді непродовольчої групи товарів. Це матраси, ковдри, подушки, рушники, сонячні лампи, термоси, каністри. Приблизна кількість мешканців, які отримують допомогу, приблизно тисячі людей. Не перша і не остання допомога, яку Новогродівська громада отримує від місії «Проліска». Працюємо далі.
Цього разу до міста прибуло три вантажівки з гуманітарною допомогою. Ця допомога буде надаватися багатодітним, малозабезпеченим сім'ям, а також родинам з неповнолітніми дітьми.
Надала нам можливість розподілити між дітками нашої громади. Це будуть ковдри, матраси, постільна білизна, засоби гігієни. Ми до них зверталися з проханням допомогти саме цій категорії. Перші машини сьогодні вже надійшли, і сьогодні ми розпочинаємо розподіл цієї допомоги. Сьогодні перша категорія, яка це багатодітні сім'ї та сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Надалі, по мірі того, як будуть надходити гуманітарна допомога, всі інші категорії наших діточок також будуть отримувати цю допомогу.
Як зазначає начальник Новогродівської МВА, гуманітарний штаб продовжує співпрацювати з різноманітними благодійними організаціями, аби й надалі допомагати місцевим мешканцям.
Ми не зупиняємося тільки на цій програмі, ми продовжуємо співпрацювати із усіма благодійними організаціями і фондами, з якими до цього працювали. Вони нам довіряють. Сподіваємося, що надалі ми будемо розширювати тільки перелік тої допомоги, яку будуть отримати наші громадяни.
Багатодітні батьки кажуть, така допомога від благодійників дуже важлива для них.
Спасибо большое организации, которая предоставляет помощь. Это в наше время очень такая помощь очень нужная. Мы многодетная семья, мы остались здесь без, как можно сказать, средств к существованию. Находимся очень близко к линии фронта.
Особенно средства гигиены. Очень сложно сейчас, чтобы купить, нужно выезжать в соседние города, так как у нас цены очень дорогие. Спасибо большое вот, от всей души, от всей нашей семьи.
Ми багатодітна сім'я з Донецької області, міста Новогродівка. Ми вдячні благодійникам за допомогу нашим діткам, за теплі ковдри, за подушечки. Нам все дуже сподобалось.
Батько багатодітної родини. Дуже дякую благодійникам за те, що допомагають в такий складний час.
Для мешканців, які продовжують проживати у прифронтових громадах, це неабияка підтримка. Адже в реаліях сьогодення багато хто з них залишився без роботи та коштів для існування. Саме тому робота волонтерських фондів та благодійних організацій, небайдужих до кожної людської долі, базується передусім на постачанні життєво необхідних вантажів.
Проект з очищення шахтних вод «Велика вода» уже майже запущено у роботу. На стадії завершення облаштування очисних споруд для фільтрації шахтних вод. Водогін завдовжки 2200 метрів уже змонтований з залученням сил КП «Покровськводоканал» та під'єднаний до водогону КП «Компанія «Вода Донбасу». На даний час проведені гідравлічні іспити та промивка водогону. Зараз проводиться чистка горизонтального відстійника шахтної води. У Міненерго повідомили про критично малий запас пального. Яка ситуація у Покровську, дізнайтеся просто зараз із нашого наступного сюжету. У разі припинення надходжень нафти і нафтопродуктів потребу в них країна може задовольняти протягом не більше як 10-30 днів за рахунок власного видобутку та наявних запасів.
Про це днями повідомили у Міненерго. Цього критично мало, враховуючи усю підступність ворога, з яким Україна має справу. Не можна виключати ризику чергової спроби позбавити мешканців пального. Наприкінці квітня цього року під час нічної атаки російських окупантів два дрони «Шахед» влучили у нафтобази у різних областях України. Внаслідок цього було втрачено тисячі тонн пального. Тож яка ситуація з пальним на заправках Покровська і чи чекати місцевим на дефіцит? Наша знімальна група проінспектувала заправки міста, аби дізнатися відповідь на це питання. На АЗС кажуть, майже усе паливо у наявності є. Проте вже з початку липня очікується вагоме підвищення цін. Сьогодні ціна на газ на заправках Покровська скрізь майже однакова, близько 24 гривень за літр. 92-й та 95-й бензин також поки що є за ціною 46 і 48,49 гривень відповідно. Ціна на дизельне паливо коливається від 48 до 53 гривень за 1 літр. Через військові дії курс долару у травні також може бути нестабільним, адже напряму залежить від ситуації в Україні. Фахівці зазначають, на валютному ринку можуть спостерігатися певні коливання валютного курсу, проте значних змін українці не побачать. Так, вартість валюти коливатиметься від 37 до 39 гривень за долар. В обмінниках Покровська сьогодні ситуація наступна. Купити долар в одному з обмінників можна за 37 гривень 90 копійок, а продати за 37,50. Євро придбати можна за 41 гривню 65 копійок, продати за 41 гривню і 5 копійок. Покровськ, травень 2023. Поліцейські Дружківки вилучили з незаконного обігу понад 2,5 тисячі доз наркотиків. Оперативники провели обшук у 22-річного наркоторгівця. Затриманий розраховував отримати від реалізації наркотичних засобів і психотропних речовин прибуток у сумі більше ніж 100 тисяч гривень. Викрили незаконну діяльність наркоділка співробітники карного розшуку. Після продажу наркотичних засобів підозрюваного було затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вилучені речовини направлені на експертне дослідження. Є робота. Чи запрацювала державна грантова програма у Донецькій області, уже знає наша знімальна група.
Нещодавно в Покровському міському центрі зайнятості відбулося робоче засідання консалтингового центру. Учасниками заходу стали безробітні, підприємці, особи, зацікавлені у започаткуванні власної справи. Захід проведено в онлайн-форматі. Яка мета таких зустрічей, розповіла директор Покровського центру зайнятості.
Мета цієї програми – це підтримка роботодавців і Розширення їх можливостей і створення робочих місць, звичайно. Заплановано державою по цій програмі 1 мільярд 800 тисяч гривень, і завдяки цьому повинно створитися 10 тисяч робочих місць.
На заході розповіли про державні грантові програми та започаткування бізнесу, розвитку підприємництва та навчання, що спрямовані на активізацію підприємницької діяльності. Наймасштабнішою стала державна грантова програма «Є робота».
Зараз у програмі «Є робота», є такий проєкт «Власна справа», де люди, які займались бізнесом чи не займалися ще бізнесом, можуть отримати грант, написавши бізнес-план, і починати своє виробництво. Головна умова цього – створення нових робочих місць. Якщо до 150 тисяч, то одне робоче місце, якщо до 250 – не менше двох робочих місць. Кошти можна витрачати на будь-що, що потрібно для розвитку вашої справи. І на меблі, на оренду приміщення, на придбання сировини, матеріалів, рекламу і так далі.
Усі, хто зацікавився якісною підготовкою до участі в урядовому проєкті «Є робота», були запрошені для проходження підготовчих курсів на базі Одеського ЦПТО. Ці курси дозволять в найкоротші терміни значно підняти результати та ефективність власного бізнесу. Зручним є те, що навчання відбуватиметься в онлайн-форматі. Також заявки на участь в грантовій програмі можна подати і через Дію.
Приймає рішення спочатку обласна служба зайнятості, розглядає ці заяви і бізнес-плани, потім до банку відправляють. Тому хто подав заяви, ми не можемо зразу знати, але дві особи вже подали заявки, це ми точно знаємо.
Як зазначає директор Покровського центру зайнятості, «Є робота» – державна програма, яка почала працювати в Україні з липня 2022 року, але скористатися нею на Донеччині було неможливо.
Вона запрацювала вже давно по всій Україні, але в нашій області вона запрацювала нещодавно, може місяць, може півтора місяця десь почала працювати у нас ця програма.
Також така державна програма може стати гарним стартом для тих мешканців Донеччини, які бажають започаткувати власну справу. А у разі виникнення додаткових питань вони можуть звернутися за консультацією до міського центру зайнятості.
Завтра, 19 травня, ВПО з Авдіївки зможуть отримати гуманітарну допомогу. Гуманітарні набори видаватимуться з 9:00 за адресами: Мирноград, вулиця Соборна, 5, Покровськ, вулиця Поштова, 11. Гуманітарну допомогу зможуть отримати такі категорії громадян з Авдіївки: ВПО, малозабезпечені особи з інвалідністю, неповні родини, які можуть включати удівця або удову, сироти, діти, розлучені з батьками.
34 гривні за десяток. У Покровську стрімко дешевшають яйця. Подробиці дивіться далі. Минулого року яйця стали рекордсменом із подорожчання серед продуктів в Україні. Вартість десятка у 2022-му доходила до 100 гривень. Сьогодні ситуація змінюється на краще. Ціна на яйця стрімко йде вниз. Максимальну вартість яєць було зафіксовано минулого жовтня. Тоді продавці підвищили ціни на 50%. Перед Великоднем 2022 року десяток можна було купити за 36 гривень, а в аналогічний період поточного року за 71-74 гривні. А скільки сьогодні покровчанам доведеться заплатити за десяток яєць, цікавилася наша знімальна група.
Самые дешевые яйца от молодой курочки, это идет по 34 гривны двоечка. А потом, если вот немножко примазанные, 39, потом 43, 44 и 45. Как бы в среднем до 50 гривен. Дороже, чем 50, яиц нет.
Самое дешевое 39, это грязненькое, оно считается. И самое дорогое элитное 46. Они немножко еще больше падали, была 28 грязная, а теперь немножко поднялась цена. Так.
Продавці кажуть, ціна почала стрімко знижуватися десь з початку травня.
Во-первых, стало теплее, естественно, курочки стали немножко больше нестись. Поэтому больше появилось яиц, поэтому цена упала.
Фахівці зазначають, до середини літа ціна ще може впасти на 15%, адже поголів'я курей-несучок поступово відновлюється і з потеплінням та збільшенням світлового дня витрати на електроенергію знижуються, що також впливає на собівартість продукту.
Ну, пока мы держимся на стабильности, а насчет того ниже, выше, вам никто ничего не скажет, потому что мы сами еще ничего не знаем.
Это ж фабрика все, это от фабрики все зависит. Даже хозяева не знают, когда вот привозят им по накладной уже они смотрят, и тогда они знают, какая цена.
Зниження цін на такий потрібний продукт різко додало клієнтів. Продавчині кажуть, люди і раніше непогано купляли, проте зараз можуть дозволити собі більше.
Немножечко больше берут. Немножко подешевело было, больше брали. Сейчас немножечко подорожало. Но все равно берут. Яйцо без яйца никуда ж. Знаете, что дома надо только яйцо, чтобы было везде все. Что ни кинься делать, все равно надо яйцо.
Люди берут очень часто, они как бы и раньше брали хорошо, и сейчас берут хорошо. Просто раньше они могли позволить себе, допустим, взять два десяточка, то сейчас люди берут уже по лоточку, по три десяточка.
А ось ціни на яйця у супермаркетах ще помітно б'ють по кишеням покровчан. Так, ціна за один десяток яєць відрізняється від ринкової приблизно на 10 гривень.
Неділю, півтори неділі назад впали ціни і дуже гарно, гривень на 20. Ціна за десяток 43,90, 49,90 та 59,90. Також ми маємо яйця перепелині, 20 штук коштує 65 гривень.
Сказати чітко, скільки ще протримуються сьогоднішні ціни, продавці не можуть. Проте сподіваються, що значного підвищення українці уже не побачать.
У день вишиванки очільник області подарував перші вишиванки новонародженим немовлятам Донеччини. Цього року разом із українським розмовним клубом «Файно», який започаткував акцію «Народжені у вишиванках», вручили сорочки батькам півсотні дітлахів. Дуже важливо продовжувати вишиванкову традицію, особливо зараз, коли нас усіх намагаються винищити під корінь. Мені дуже приємно, що навіть під час повномасштабної війни ми маємо змогу привітати вишиванками наших найменших земляків, зазначив Павло Кириленко. До сторіччя Покровського району Віктор Манько усе своє життя пропрацював в агропромисловій сфері.
Місто, якого вже немає. Воно повністю зруйноване. Більше року там ведуться активні бойові дії. Це Мар'їнка. Саме з цього містечка на Донеччині Віктор Олексійович Манько. Він є почесним громадянином Покровського району. Весь свій трудовий шлях чоловік присвятив агропромисловій сфері.
В 70-м году приехал в село Новоселидово Марьинского района. Сначала овощеводом сезон один отработал, потом работал главным агрономом там же 4 года. Потом отработал председателем колхоза Карла Маркса Галициновка. С 77 года меня назначили начальником Марьинского управления сельского хозяйства, ну и заместителем председателя райисполкома.
У 2003 році Віктор Олексійович пішов працювати до об'єднання «Агроресурс». Там він пропрацював директором 9 років. Наразі чоловік на заслуженому відпочинку. Разом з дружиною проживає у Першотравенську Дніпропетровської області.
Война, и вот уже мы год, второй год здесь. Пришлось уехать, потому что с 14 года все время там Марьинке война, война, война.
У 2003 році тоді ще рішенням Мар'їнської районної ради Віктору Маньку було присвоєне звання почесного громадянина.
Людина, яка заслуговує на увагу, і чого ми сьогодні приїхали до вас, тому що не так багато людей, які ми знаємо, яким присваювали почесні звання в районі. Ви ж їх не самі випрашували. Люди бачили вашу працю, надали перевагу.
Ця історія про людей, яким довелося почати життя на новому місці. Але Віктор Олексійович не втрачає надію, що наша країна повернеться до мирного життя, і Покровський район ще буде процвітати.
Сегодня Покровский район взял на себя очень большую обузу. Четыре района даже, это не так просто.
І я думаю, що бажання ваше буде виконано після перемоги, відстроїмо, збудуємо, і показники будуть на високому рівні, щоб те, що ви по Мар'їнському району бившому започаткували, щоб воно було по всьому Покровському району. Головне здоров'я, щоб довголіття було і сторіччя запам'яталося не цими військовими діями на сьогоднішній день, а перемогою, стабільністю і жаги до життя.
Знімальна група телебачення «Капрі» спеціально до сторічного ювілею Покровського району.
Результатом прояву недоброчесності на НМТ стане ануляція тесту. Цього року при проведенні НМТ буде технічно обмежена можливість використання тестової платформи з неналежною метою. Зокрема, учасник комп'ютерного тестування не матиме можливості відкрити додаткові вікна браузера або можливості копіювання тестових форм, що може призвести до недоброчесності окремих вступників. Якщо вступник намагатиметься робити щось подібне, це стане наслідком неотримання результату НМТ і неможливість використати його під час вступної кампанії. День вишиванки цьогоріч українці відзначають сьогодні, 18 травня. Це особлива подія для українського народу. Вишиванка – код нації, сильної, вільної, незалежної. Із цієї нагоди у бібліотеці Покровська відкрилася виставка. Побували там і мої колеги.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаймо її знову.
Здавна вишита сорочка була символом нашого народу, який ніс в собі пам'ять про історичне минуле та зашифровані символи. Матусі виготовляли вишиті сорочки своїм синам як оберіг на війні, своїм донькам на весілля та онукам, аби по життю їх супроводжувало родинне тепло та спокій. Вишита вручну сорочка має неабияке значення та вагомість, адже майстриня, яка її виготовляла, нитка за ниткою вкладала у виріб свої світлі думки, любов та побажання для того, кому вона призначена. У цьому році в Україні День вишиванки відзначається 18 травня. Тож журналісти телебачення «Капрі» вирушили вулицями Покровська, аби дізнатися, яке значення для кожного особисто несе вишита сорочка.
Но это символ нашей нации, я считаю. Вышиванка – это наш оберег, это наша сила, гордость, здоровье. И мирного неба желаю всем.
Ну, это как-то на уровне нашей країни.
Символ України насамперед. Це, мабуть, знаєте, що серце, душа. Ми не без неї це, ну, ми не українці.
Це українська культура.
Це те, що з'явилося гораздо раніше, ніж всяка політика, і можна її такою і вважати. Все, що касається української культури, це святе. Мова, пісня і вишиванка. Оце наша українська троїця.
Вишиванка – це Україна. Це саме святе і саме дороге, що є. Хоч би не заплакати.
До Дня вишиванки також доєдналися працівники бібліотеки імені Тараса Шевченка. З такої нагоди у центральному холі закладу проходить виставка, на якій кожен бажаючий може ознайомитися з сорочками різних регіонів та виконаних у різних техніках.
В ці дні хол бібліотеки перетворився на величезну експозицію, найрізноманітніші вишивки, вишиваночки жіночі та чоловічі, а також яскраві сорочки на цій виставці представлені. Вишиванка вважається оберегом від усього лихого. Вона є символом краси та міцного здоров'я, а також вона вважається символом щасливої долі, вірності та любові. В давнину люди вірили, що вишиванки наділяють людину силою рідної землі, адже знаки і візерунки, вишиті на них, мають глибоке символічне значення. До речі, ця виставка є виставкою-продажею, і кожен може придбати навіть вишиваночку.
Відвідувачі бібліотеки зазначають, всі вишиванки, що представлені на виставці, різноманітні та досить цікаві.
Чудово. Це, вочевидь, творчість, ручна робота. Особливо це взагалі було. Це наші вікові традиції нашого народу. Це було, буде вічно, а зараз у ці часи особливо. Це душа українського народу.
Я подивилась, мені все сподобалось. Сьогодні такий день, коли всі наші громадяни країни надягають на себе вишиванки, показати, що вони патріоти, громадяни, що вони люблять свою країну і дуже всі хочуть нашої перемоги.
Вона об'єднує українців по всьому світові, а на полі бою служить захисникам України надійним оберегом. Вишиванка – це генетичний код нації. Сьогодні, як ніколи, важливо вшановувати наші традиції, адже це наша зброя і наша перемога.
На завершення поговоримо про погоду на завтра, 19 травня. Синоптики прогнозують теплу та безхмарну погоду. Температура вдень сягатиме до плюс 25 градусів тепла, а вночі до плюс 14 градусів. На цьому у мене все. Ще більше свіжих та актуальних новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення КАПРІ. Мирного вечора та бережіть себе.